Піти на питаннячко або вогонь. Вогонь як варіант. Упади в елітку, упади в елітку. Непогано. Ей, Ютуб. З вами Double Dee, і це четверте підвищення в грі Peglin. Скид куль може взяти. Хоча давайте возьмемо на кожний четвертий, на кожне четверте питаннячко будемо брати. Є шанс на те, що у нас буде якийсь гарний релік. А, Кріта я... Кріт вообще внизу десь. Не, не будемо. Хай воно може так настакає. Бам! Бам! Сюди. Чому ви всі в одну сторону вилітаєте? А? Бомбу взяли. Бам, бам. У нас... О, нам є ж буде шанс взагалі брати якісь бомби. Ой, не бомби, а шари. Зараз. Мені б треба побільше е, позбирати монет. На питаннячко. Ми завжди постараємось. Вообще шикарно, у нас камінь потоне. М-м, я хотів питаннячко, нам три питаннячка надо. Хоча у нас три по дорозі будуть? Ухилитися за, за кожну зібрану монету. Давайте спробуємо взяти е, більше золота під час навігації або відскоки від стін, теж варіант. А, сюди. Треба ще одне питаннячко взяти. І тоді в нас буде шанс на якийсь класний релік. Просто монет мені позбирай. Якомога більше. Або всіх щас вб'єм. Або ні. Ти ж переміщуєш просто. Поки я нічого не хочу брати. Давайте спробуємо. Питаннячко далі. Це у нас буде шанс на якийсь класний релік. Всі атаки отримують плюс один. Всі атаки отримують плюс один. Дивне дзеркало. Прибрати кулю, прибрати всі кулі, прибрати кулю. А може через питаннячко в елітку. Три з'являється на три більше бомби. Ні.
Дублювати всі кулі, дублювати випадкову кулю. Я хотів релік. Я не хотів оцей. Мені взагалі не подобається ця мапа. Або я не знаю, як на ній грати, або вона просто трошечки дебільна. М. Так, дві бомби, три бомби ми взяли. Ну ми їх зараз збиваємо. А і плюс десять монет. Хтось ще залишився, хто піньок? Або миша не заспамилась. Миша не заспамилась. Нормально. Якщо в нас вийде через броню, буде прикольно. Інвестуємо на... Віддали все, що можна. Якийсь прикольний релік. Під час бою ви можете збільшити максимальну зеночі. Можемо збільшити завдяки чому? Завдяки чому ми зможемо збільшити свої Х П? Оце мені цікаво. Ну ми взяли, в принципі. Трошки не влучив бомбу. Да. І дві бомби ми взяли. Вже непогано. Ам, як би мені закинути так, щоб ти мені броню понастакував. Шість броні. Рестарт далеко. Ай, трошки не влучив в нього. Я досі не влучаю в рестарт. Але я хочу його відкрити. Nice. Один рестарт мені треба. Добре, дякую. Дякую тобі за це. Але мені треба бомби. Крита нема.
Щось поки йде все дуже погано. Але дві бомби взяли і рестарт. І монети. В принципі, в нього сто хп залишилось, у нас сорок. Я думаю, ми виживаємо. Тим паче зараз броня мені настакається. А шість броні. В нього сім хп. Було. Ви більше не отримуєте золота від, а сумарна шкода від вашого поточного пострілу наноситься більше. Давайте магніт візьмемо. Давайте спробуємо магніт, я його жодного разу не брав. Може, магніт це нормальна тема буде. А, да, окей. Непогано. Бам. Бам. М. Я рестарт хотів взяти. Але ладно. Настакай мені броню, будь ласка. Дякую. шість броні це приємно. Кріт. І візьми рестарт. Дякую. І далі настакивайся. І в нас камінь. Угу. А, уйди камінь звідси. Найс, я ще кріт взяв, ще бомбу взяв. Одна бомба. Окей, і в нас монет більше нема, да? Хреново, що в нас монет більше нема. Ну, у нас вісімдесят, ну це мало. М-м- непогано. Дуже непогано. Воу. тридцять чотири хп в нього залишили. А, давайте я трошечки, да, сповільню, щоб попасти в рестарт. М-м, і тут рестарт у нас є якраз на броню мені. Непогано броні настакали. Дуже непогано, ще броню хочу. Окей, у нас залишилось три до якогось реліка. Е, розкрити кухаря. Будемо битись.
Непогано. Три бомби. У нас тепер траєкторія така стала більше через магніт. Да? Більш важка. Але броня дає своє. У мене тепер, можна сказати, дуже багато броні. Бам. А, ще броні. Мені настакується просто тонни броні. Nice, у мене вже двадцять сім броні просто виходить. Камінь, уйди, броня. Настакивайся мені ще більше. О, ми з нього дослідження взяли. Окей. У мене магніт. О, не магніта, а молнія. О, ні, продовжити. Дублювати кулю. Давайте візьмемо. Це таки що молнія шар. Ця елітка та, що б'є з... зі щитом. Да, тепер він переходить в defense mode. Але мені все одно. Тому що молнія б'є зверху. Тепер знову defense mode в нього. Ми влучили ще й в рестарт. Ай! Мало, дуже мало. Окей, він вже впритул до нас. Ля, магніт, в принципі, непогана штука. Я хочу ще одну молнію. І все. Я більше молнію брати не буду. Давайте візьмемо вибокруглість. Розкажи мені, як правильно мені все-таки менеджменти золото.
Як мені правильно це робити? Поруч з вибухом. А, за кожний крит на дошці, як варіант. Збитків. Ну, судячи з того, що в мене молнія шари, я думаю, це нормальний вибір. Бо їх буде багато зникать і потім багато з'являться. Давайте печенько. Давай будемо з тобою щось робити. Непогано. Дуже непогано. Добре. Я б сказав, дуже добре. Демеджа. Може спробувати в кріт. Що воно все-таки на влучив в кріт. п'ятсот демеджа. Ай-яй-яй-яй-яй. В мене дев'яносто дев'ять шанс е, ухилитися. Може, це мене врятує. Зараз. А може мені... Ні, мені треба, у нього мені не вистачить щас демеджа. Да, у мене не вистачає демеджа на це. А, покращити кулю. Покращити ще одну кулю і продовжити. Давайте візьмемо порохову. У нас, в принципі, бомб нормально. А що в нас за бос тут? Е, дракон. Ні, ну з гоблінша. От дзеркало це ваншот. А, у нас по дорозі магазини дуже далеко. В принципі, можна покращити. Вліво, я думаю, йти в сторону елітки. Ухилився, перевіряй. І на елітку ми пішли. Дивіться, що за водоспадом. Коли ворога накладаються колючки, застосовується сліпоту. Я не, не знаю, халявний, але релік. Вліво так вліво, окей. Головне, щоб, може, сильного якогось моба не було. А, не настакав я броню.
Окей. Ще одна молнія. Позбирай мені монети. Релік. А, ну, перша перезарядка. Я не пам'ятаю, що робить гоблінша, так що давайте візьмемо просто відновлення поки ХП. І підемо далі на питаннячка. Ам, непогано. Збирай мені якомога більше монет. Але менше демеджа мені. Ось для чого треба було взяти ХП. О! Вампіруля. Сюди. Покращити. Сюди. Е, пошукувати камінь. Оновлюється стіл при кожній перезарядці дам. Це у нас міні-бос. Бам. Швидко. Три монетки. Монети теж монети. Якийсь релік. Ліпоту. Елітка. Я сподіваюся, зараз ми настакаємо стільки демеджу, що я і не знаю, хто там все, все був. Два дослідження ми взяли. Ще броню може взяти. А у нас і так три бро... дві броні. Бо можу. Перезарядка прибирає найбільше штирі під час удару. Давайте подивимось, що воно робить. У нас, в принципі, два боя залишилось. А, це у нас був кріт. І в нас зараз буде молнія. Бам. Чому б і ні? Чому б і ні? Додаткова броня і додаткова молнія. Мені що молнія подобається, що плюс одна куля яка? Обеліскуля. Але щось дуже багато, блядь, шарів. Берись. Я згадав, це сапер у нас.
Мені б самому б не від'їхати. М. Отвали камінь. Мені вже треба похилитись. Ну, це, я думаю, ми пройшли її. Тонна демеджа була. Просто тонна демеджа. Я її пройшов, але я вмер від своїх же бомб. І... Ладно, в мене це перше, але в мене досягнення тепер. Окей, е, тоді дякую тобі за перегляд цього відео. Постав лайк, пиши, підпишись на канал і до, до наступних зустрічей в наступних епізодах Peglin.